Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. Сьогодні зробимо розклад на тему «Хто за тобою підглядає?». Налаштовуйся, будь ласка, і подивимося, хто за тобою підглядає на даний момент. Людина, яку ти заблокувала. Як би вона не хотіла за тобою попідглядати, людина не може до тебе дістатися. Він в блоці. Скоріше за все він, тому що це спокусник. А, можливо, це були тяжкі залежні стосунки для тебе, з яких ти змогла вийти. Боролася різними способами, да, але все одно чоловік за тобою спостерігає, дивиться, що там і як там, і при цьому в нього є частково доступ до тебе, це тоді, коли ти ходиш на роботу. Можливо, там є ваші спільні знайомі, або, можливо, в нього є можливість доступу до твого офісу, до твого робочого місця. Якщо це робота онлайн, навіть таким чином, да, може дивитися, ага, там елементарне, знаходишся ти в соціальних мережах чи ні, да, або чи заходиш ти в мережу. Людина хотіла б дізнатися про тебе більше. Може дізнатися тільки те, що може сам собі нафантазувати, тому що реально заблокований, доступу до тебе немає. Хто ще за тобою підглядає? Це людина з минулого, колишній шанувальник. Могли, це також спілкування, можливо, є, можливо, немає. Да? Ви могли посперечатися, повздорити, і періодично, коли йому сумно, він, можливо, гортає твої фотографії, да? Можливо, якщо ти відкрита десь, то він може тебе бачити. Іноді може бачити тебе випадково, іноді старається відвідувати ті місця, де ти можеш бути, або через спільних знайомих вивідувати про тебе якусь інформацію, для того, щоб переконатись, що ти за ним продовжуєш страждати. Хто ще за тобою підглядає? Слухай, одні чоловіки. Чоловік, з яким було пристрасне кохання, не зміг тебе добитися. І він буде старатися тебе добиватися. Або це був такий бурний роман на один-два дні, да, можливо, місяць. Ну, невеличкий термін тривав цей романчик, і хтось з його суперників переміг. І він пас задніх в якийсь момент. Зараз він думає, що, в принципі, можна спробувати ще раз. І причому цей якраз то чоловік може і об'явитися. Те, до кого була величезна пристрасть. Ще хтось підглядає за тобою. Жінка, більше подруга, ви зараз з нею в більш-менш нормальних стосунках, вона хоче дізнатися, що в тебе все нормально, да? Або вона бере якісь ідеї з твого життя, можливо, якісь принципи твого життя їй подобаються, їй підходять, і вона б хотіла б зробити так, як ти. Абсолютно ніякої негативної інформації від неї немає. Це більше, вона така молодчинка, в неї так все класно виходить, як вона це робить. Ця людина підглядає, ще хтось підглядає за тобою.
Все, більше ніхто. Три чоловіки і одна жінка підглядають для того, щоб про тебе дізнатися. В принципі, можливо б і більше людей дивилося, але в тебе життя надто спокійне, рівномірне і, можливо, достатньо довгий час абсолютно нічого не змінюється. От якби в тебе були <laughs> скандали, інтриги, розслідування, да, то, можливо, б це було комусь цікаво. А так, хтось із твоїх старих знайомих, да, можливо, твої колишні шанувальники, періодично можуть подивлятися, як ти живеш, і на цьому, в принципі, все. Не знаю, наскільки цей розклад був цікавим для тебе, <laughs> і наскільки він був корисним. Буду дуже вдячна за твої лайки і коментарі, як у тебе програється цей розклад. До нових зустрічей. Пока-пока.